Вітаю! Хочу показати таку шліфувальну машинку гравер, от, який модель цього S F M C E нуль тридцять B від Stanley Fatmax. В даному випадку ця машинка працює від акумулятора. От, от в такому вигляді вона продається, комплектується додатковими насадками, якими можна працювати. От, от що це виходить. От така от штука. От. От я поставив вже головку шліфувальну. От. Оберти в неї дуже великі, чудові, тому як гравер вона працює дуже-дуже чудово. От фіксується, ключиком відкручуєте, міняєте насадку. В насадках що тут є? Тут є фетрові круги, є паста алмазна, є декілька головок, щітка корцовочна, трубочки і відрізні диски, і насадки під це. Такий доволі непоганий комплект. Ценник на цей гравер, ну там щось тисячі чотири, по-моєму, він коштує. Ну, такий приємний цінник, не такий, як у багатьох. От. А то, що це зроблено від Stanley, вже щось про, про себе каже. Купуйте цю машинку, вона вам буде в нагоді. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!